Вітаю! Я учениця восьмого класу Клосина Марія. Після проведення анонімного опитування е, мені стало цікаво заглибитися конкретніше у хвилюючі питання учнів нашого ліцею різних вікових категорій. То що хвилює молодь сьогодення? Ідемо поцікавимося. Чи є домашнє завдання для тебе проблемою?
Так, є, тому що нам по математиці можуть задавати дуже багато домашніх завдань.
Я ставлюсь нормально, я їх виконую. Тільки треба задавали, щоб задавали поменше.
Мені стало цікаво, що надихає учнів шостого класу.
Мене надихає моя мета купити собі мотоцикл нового. Для того, щоб його купити, мені потрібно гарно вчитися.
Надихає мене друзі, підтримка друзів, рідні. Вони допомагають мені робити домашні завдання.
Мені стало цікаво дізнатися учнів сьомого класу, що б вони порадили дорослим, щоб вони краще розуміли підлітків.
Я вважаю, що сварка – це невірне рішення. Не можна сварити дитину за те, що було давно, та як вона вчиняє у сучасному світі. Потрібно просто знайти до у спілкуванні з дитиною компроміс та розуміти, що сучасний світ встроєний трішки по-інакшому.
Що б ви хотіли сказати підліткам, щоб вони краще розуміли вас?
Ну, по-перше, підлітки мають не просто розуміти, а чути і робити не вигляд, що вони чують, а дійсно чують і хочуть зрозуміти зміст. Якщо вони це зрозуміють, то це буде щастя для мене, для, для будь-якого вчителя.
Що зараз є найважчим для тебе у школі?
Мені складно вчити якісь великі теми та розповідати вірші.
Дуже рано вставати і дуже довго сидіти на уроці.
Я хочу запитати учнів дев'ятого класу, що для них є справжня дружба.
На мою думку, справжня дружба – це коли людина може не тільки з тобою посміятися та гарно провести час, а й допомогти у складній ситуації, коли тобі потрібна підтримка.
Це коли є повага один до одного, можна поговорити на будь-які теми, вислухати, розповісти, посміятись, поплакати разом. Це справжня дружба.
Важливо тобі мати близького друга, чи тобі достатньо компанії?
Так, мені важливо мати близького друга, тому що він мені може допомогти в будь-якій ситуації або щось розказати. А компанія мені також важлива, тому що можна поспілкуватися, посміятися.
Мені достатньо компанії, тому що компанії тебе можуть підтримати, дати пораду і завжди буде поруч.
Що вам допомагає почуватися впевнено у собі? Молодь сьогодні – це не вік, а вектор між тривогою і надією, між тік-ток і тектонікою змін. Її питання – це дзеркало світу, що шукає себе. І відповідь одна – бути не просто глядачем, а автором свого часу.